Вітаю, мої золотенькі! Сьогодні ми з вами зробимо прогноз на 24 серпня. Дуже багато запитань, що нас чекатиме по активності саме у цей день, 24 числа. Це в нас виходить субота, тому ми з вами зараз зробимо такий коротенький прогноз. Обов'язково залишайте свої вподобайки, пишіть у коментарях загальні запитання та більше моїх прогнозів, як завжди, ви можете побачити у телеграм-каналі. Будь ласка, долучайтеся туди. І так, дивимося, 24 серпня 2024 року. Так, яка взагалі енергія на цей день іде по активності? Форс-мажори, розчарування. Тобто цей день може дати нам достатньо неочікувані ситуації, події, от, які можуть принести нам достатньо складні емоції, складні переживання, так, і ситуації, які нас можуть, в принципі, розчаровувати. Так? Далі. День може бути складним емоційно та психологічно, так? Це ми вже з вами зрозуміло. Ситуація на лініях, межах, кордони може підсилитися, більше бути активною і складною, тому треба бути дуже уважними. Там може бути надто гаряче. І подумайте про те, де ви знаходитесь. Якщо ви знаходитесь десь поблизу, можливо, треба переміститися в більш безпечніші місця. Що стосується активності по повітрю, так, повітряна активність вогні у суботу. Імовірність така дуже велика, скажімо так. Давайте глянемо. Захист, так, він буде також працювати в суботу. Буде працювати, але активності буде достатньо багато, такі різкі провокації від ворога, так? Зверніть, будь ласка, увагу на місця, пов'язані з водою. Знову ж таки, мені йдуть водні об'єкти, мені йдуть місця, пов'язані поблизу води. Масова активність іде. Це говорить про те, що багато руху, багато тривог може бути, так? І достатньо вогняна енергія, напруга, така залежність, вогонь. Далі, 24 число, мені йдуть циклічні події, навчальні заклади. Мені йдуть місця масових зібрань, тобто бажано уникати цього. Мені йде втрата ресурсів і мені йде дитяча енергія. Багато такої тривоги, і нічний час може бути також достатньо активний. Ми будемо намагатись балансувати, але енергії достатньо напружені такі йдуть.